Митрополит Луцький і Волинський Михаїл. День Святого Миколая. Історія свята та традиції. Свято Миколая. Тепер кожного року ми будемо святкувати 6 грудня. Свято Миколая святкується в першу чергу. У нас з пам'яттю про великого подвижника. Учасника Вселенського собору святителя Миколая, мир Лікійського Чудотворця, так ми називаємо цього святого, зокрема, це покровителя міста Луцька. Традиції дарувати на свято Миколая якісь подарунки появилися з прикладу життя самого святого. Зокрема, про одна із таких найпоширеніших -най -най історій. Це про одного християнина, в якого було три дівчини, і бажання їх видати заміж, як, як, як зазвичай, батьки всіх своїх дівчат видавали заміж, стикнулося з проблематикою, що немає, немає грошей, немає можливості їх видати заміж. І були різні думки поспіти не зовсім християнським шляхом. Про цю проблематику знав святий Миколай, і ось він, потайки. Що саме важливе, не те так, як нас дають завжди показові благодійні дійства, так? А потайки кидав в вікно при кожному випадку проблеми над окремою дівчиною, коли нависала певна проблема, то він кидав вузлик золота, що давало можливість батькові вирішувати проблеми з тією дівчиною і потім успішно видавати заміж. Тому, зважаючи, що потайки. Він це робив, то справа, яку ми робимо, справа благодійності чи справа якоїсь допомоги опирається на заповідь, нехай твоя рука ліва робить, щоб не знала про це права». Тобто робити справи потайки, а не на, не на показ, не на того, щоб тебе хвалили, а навпаки, для того, щоб зробити людям приємність і зробити людям радість. Та традиція е, дійшла е, до України серед українців, як і серед всього світу особливо сприймається, тому що е, слов'янські народи в своїй душі християни е, якби в самій своїй основі. І навіть чисто літературні е, персонажі, які в нас є, е, наприклад, хлопчик Помагай, Івасик Телесик. Це такі е, добрі юнаки, які щось робили добре людям. Робити добре людям це є запит християнської душі. І власне ось цей запит робити добре народив, що в зимовий період, коли ми готуємося до свята Різдва, ми стараємось комусь щось зробити приємне. Приємне для усіх людей зробив Ісус Христос, бо Він виконав свою обітницю, прийшов в цей світ. А ми, в свою чергу, на зустріч свято Різдва теж маємо робити це добре. І прикладом ревності довіри, прикладом благодійності є власний святий Миколай. з цим пов'язані наші етнотрадиції, які тісно переплелися з християнством, які народили купа персонажів це, скажімо, такі звучащі персонажі. Хоча це фактично десь зібрані образи носіїв добра. Це Святий Миколай, або Санта Клаус, або е ми називаємо там радянський образ такий Дід Мороз. І тому, коли е ми говоримо про роблення добра, ми щось розуміємо, що це наближає нас до самого свята Різдва і наближає нас до самої великої події е святкування, в тому числі і новоліття. Так як все це в радянські час часи об'єдналося, то ми дуже часто застаємо сьогодні два персонажі, які роблять добро, і яких дуже часто батьки, які жили в радянський період і теперішні пробують об'єднати. Ніби до Свято Миколая приходить свято Миколай, ну на Різдво приходить Дід Мороз зі Снулоручкою. Ніби це. Якісь різні персонажі. Фактично, це одна й те саме, тільки при різних періодах вони по-різному себе проявляли, як і форма червона, так і їхня поведінка. Вона практично є ідентичною, тому що це свято, свято, коли ти маєш бути як християнин, бо заповідь полюби ближнього звучить як. Як самого себе люблячи себе, ти так повинен любити ближнього. Хочеш, щоб робили подарки тобі, спочатку зроби подарки іншим. І навпаки приємніше більше робити подарки, чим подарки отримувати. Це приносить більше радість, бо дарувати подарки це, власне, найбільш християнський вчинок, чим чекати, що тобі мають давати подарки. Бо це вже виглядає більш споживацько. Тільки давайте мені подарки, даруйте мені буде якесь свято. Тому я бажаю, щоб свято Миколая, яке супроводжується і пісне співом, в першу чергу, хто хто Миколая любить, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час допомагає. Ми сьогодні розказуємо нашим дітям про такого інтересний такий персонаж має прийти тайком через димоход. Камін десь має прийти і зробити якусь приємну річ, або просто, кажемо, відкритим я, посланець Святого Миколая. Це набагато простіше, легше пояснити ближнім і дорослим, адже подарки хочуть, повірте, подарки хочуть всі: і дорослі, і малі. Тому робіть подарки не лише дітям, а робіть подарки дорослим. Взагалі, традиція, таку, яку я застав, знаю таку традицію. В сім'ї подарки отримували абсолютно всі. І кожному е був той подарок, якого він, власне, е чекав. Не що попало, а і, власне, те, що людина хотіла. Тому свято Святого Миколая це день, коли ми повинні робити добро один одному. І з цього року це в ніч із п'ятого на шосте. Старайтеся цю ніч не спати, і щоб цей подарок був, власне, як дітям. Е такий зненацька. А чому як дітям? Тому що. Івангелі сказано, будьте як діти, бо таких є царство небесне».